Коли ми створили наш перший розклад, ми його побачимо в такому вигляді. Спочатку ознайомимось з функціоналом інтерфейсу цього вікна. В самому верхньому рядку ми бачимо назву закладу, навчальний рік, далі назва розкладу. Потім в цьому вікні будуть відображатись всі варіанти розкладів, які ми створимо в подальшому. Далі йдуть команди управління, за допомогою яких ми можемо відредагувати поточний розклад, зробити копію поточного розкладу, створити новий варіант розкладу, а також видалити розклад в разі потреби. В нижньому рядку розміщуються команди для різних режимів розкладу. Наприклад, є режим складання від вчителів. Інші режими розглянемо в процесі. А також кнопка аудиторії. Натиснемо, відкривається список аудиторій за призначенням. На початку роботи вікно розкладу має такий вигляд. У матриці розкладу по горизонталі розташовані дні тижня, які розбиті на уроки. По вертикалі розміщуються класи. Далі поле розкладу сірого кольору. На початку воно пусте. І картки предметів класу, які на початку розміщуються в тимчасовому сховищі, яке має білий фон. Коли ми ввели дані, програма на їх основі створила картки предметів на кожний урок окремо. Коли ми наведемо курсор на картку у спливаючому вікні, ми можемо побачити параметри картки: клас, предмет, важкість предмету, вчитель, аудиторія. В ручному режимі, щоб ввести картку в розклад, вибираємо певний урок, наводимо курсор на картку, притискаємо її лівою кнопкою та перетягуємо на вибраний урок. Якщо тягнути далеко, клацаємо один раз по картці, так, щоб вона прилипла до курсора, і перетягуємо куди треба.
Обзорне знайомство з інтерфейсом модуля розклад завершене.